H H S не публікує дослідження про алкоголь та його шкоду, це не пріоритет MAHA. Алкоголь – забута епідемія в Америці, чому держава закриває очі на зростання смертей. В останні роки Америка переживає справжню кризу здоров'я. Ми чуємо про пандемію опіоїдів, про зростання випадків ожиріння та діабету, але є ще одна, більш прихована епідемія, яка забирає життя та руйнує сім'ї – це зловживання алкоголем. І що найбільш тривожне, державні органи, здавалося б, вважають за краще закривати на це очі, ігноруючи наукові дані і відмовляючись від ефективних заходів профілактики. Нещодавня новина про те, що Міністерство охорони здоров'я та соціальних служб США, H H S, відмовилося публікувати дослідження, що пов'язує навіть помірне вживання алкоголю з серйозними проблемами зі здоров'ям, включаючи підвищений ризик травм, захворювань печінки та раку, викликає серйозне занепокоєння. Це рішення, особливо в контексті зростаючої статистики смертності, пов'язаної з алкоголем, виглядає як свідоме нехтування суспільним здоров'ям. Як людина, яка працює у сфері консультацій щодо здорового способу життя, я щодня стикаюся з наслідками зловживання алкоголем. Це не просто вечірка або розслаблення після роботи. Це часто глибоко вкорінена проблема, яка може бути пов'язана з депресією, тривогою, травмами та іншими психологічними факторами. І, на жаль, багато людей не отримують необхідної допомоги, оскільки проблема алкоголю часто стигматизується і недооцінюється. Чому держава ігнорує проблему? Відмова від публікації дослідження та плановане виключення добових норм споживання алкоголю з федеральних дієтичних рекомендацій – це не просто помилка, це частина більш широкої тенденції. Адміністрація Трампа, незважаючи на особисту історію боротьби з алкоголізмом в сім'ї, не зробила алкоголь пріоритетом для своєї комісії «Зробимо Америку знову здоровою». Це викликає питання, чому? Можливі кілька пояснень. По-перше, алкогольна індустрія – це величезний бізнес з величезним впливом на політику. Лобіювання з боку виробників алкоголю і мережі дистриб'юторів можуть чинити тиск на політиків, щоб ті не вживали заходів, які могли б обмежити продажі алкоголю. По-друге, проблема алкоголю складна і багатогранна. Вона зачіпає широкий спектр соціальних, економічних і культурних факторів, і не має простих рішень. По-третє, можливо, просто бракує політичної волі. Вжиття заходів для боротьби зі зловживанням алкоголем може бути непопулярним серед виборців, особливо тих, хто регулярно вживає алкоголь. Статистика, яка не залишає байдужим.
Цифри говорять самі за себе. За оцінками, майже двадцять дев'ять мільйонів дорослих американців страждають від розладів вживання алкоголю. Кількість смертей, пов'язаних з алкоголем, у США подвоїлася з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік, досягнувши приблизно сто сімдесят вісім тисяч на рік у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках. Особливо тривожним є зростання смертності серед молодих білих людей, особливо жінок. У розпал пандемії ковід дев'ятнадцять кількість смертей від вживання алкоголю різко зросла, що ще більше підкреслює серйозність проблеми. І це не тільки прямі наслідки вживання алкоголю, такі як цироз печінки або алкогольна інтоксикація. Це також непрямі наслідки, такі як дорожньо-транспортні пригоди, домашнє насильство, втрата роботи та погіршення психічного здоров'я. Маркетинг алкоголю – гра з молоддю. Особливе занепокоєння викликає те, як маркетинг алкоголю орієнтований на молодь. Рекламні ролики часто зображують споживання алкоголю як соціальну прийнятність і навіть зв'язок із соціальним успіхом. Дослідження показують, що привабливість маркетингового контенту телевізійної реклами алкоголю для молоді тісно пов'язана зі споживанням конкретних брендів. Як людина, яка працює з молодими людьми, я бачу, як реклама алкоголю формує їхні погляди та поведінку. Молоді люди часто відчувають тиск, щоб відповідати соціальним нормам і вживати алкоголь, щоб бути прийнятими в своїй групі. І це особливо актуально, коли реклама алкоголю орієнтована на них. Що можна зробити? Вирішення проблеми зловживання алкоголем вимагає комплексного підходу, що включає посилення регулювання маркетингу алкоголю, необхідно обмежити рекламу алкоголю, особливо ту, яка орієнтована на молодь. Підвищення податків на алкоголь – це може зменшити споживання алкоголю, особливо серед молоді. Збільшення фінансування програм профілактики та лікування – необхідно надати більше ресурсів для програм, які допомагають людям, які страждають від розладів, пов'язаних з вживанням алкоголю. Боротьба зі стигматизацією – необхідно підвищити обізнаність про проблему зловживання алкоголем і боротися зі стигмою, яка часто пов'язана з нею. Освіта – необхідно надавати людям інформацію про ризики, пов'язані з вживанням алкоголю. Особистий досвід. Я пам'ятаю випадок, коли до мене звернувся молодий чоловік, який страждав від алкогольної залежності. Він втратив роботу, зруйнував стосунки з родиною і почувався безпорадним. Завдяки підтримці та професійній допомозі він зміг подолати залежність і почати нове життя. Цей випадок переконав мене в тому, що навіть найскладніші проблеми можна вирішити, якщо є воля до змін і доступ до необхідної допомоги. Укладення.
Проблема зловживання алкоголем – це серйозна криза громадського здоров'я, яка потребує негайної уваги. Відмова від публікації дослідження та заплановані зміни в дієтичних рекомендаціях – це крок назад, який може мати серйозні наслідки для здоров'я та добробуту американців. Необхідно, щоб державні органи взяли на себе відповідальність за вирішення цієї проблеми та вжили заходів, спрямованих на зменшення споживання алкоголю, запобігання розладам вживання алкоголю та забезпечення доступу до якісної допомоги тим, хто цього потребує. Інакше ми ризикуємо втратити контроль над ситуацією і зіткнутися з ще більш серйозними наслідками в майбутньому. Важливо пам'ятати, що зловживання алкоголем – це не слабкість характеру, а серйозна проблема, що вимагає професійної допомоги. Якщо ви або хтось із ваших близьких страждає від алкогольної залежності, зверніться за допомогою до фахівця. Ключова думка – ігнорування проблеми зловживання алкоголем – це не тільки безвідповідально, а й небезпечно для здоров'я і благополуччя суспільства. Необхідно діяти зараз, щоб запобігти подальшому погіршенню ситуації.